Друзі, привіт всім! Всім приємного суботнього вечора. 18:09, торговий центр. Ви де? Я вас не бачу. Де всі? Схоже, українці занесені до Червоної книги. Їх рідко можна зустріти. Товари є, людей немає. Схоже, більшість налякана або досипає недоспані ночі, перечікує повітряні тривоги та набирається сил. Ідеш, ідеш, а людей нема. Це субота, друзі. Початок 7-ї вечора. Красиві зелені кімнатні рослини, троянди та орхідеї. Схоже, така ситуація, що тут людей небагато, тому що біля будинків є супермаркети, такі як АТБ, Сільпо. А сюди потрібно дістатися. Тому тут нелюдно. До того сьогодні йде дощ. Тому люди сидять по домівках. Навіть біля одягу немає людей. Створюйте комфортні умови для себе, хваліть себе та не питайте, чого ви досягли в житті. Ви єдиний, неповторний, прекрасний, прекрасна у самої себе. Щасливого вечора!